Потішного і мирного дня суботи. Вихідні. Вони файні тим, що бодай комусь є можливість подих перевести. Сьогодні навчаємося від старших. Саме нині навчає нас такий файний пан Коломійцев Олексій. Він проповідник є. І ми слухали його проповідь на днях і для себе зробили цікавий висновок, як мінімум в одному плані. Купа разів і мене самого люди питаються, що ну, розкажи нам щось детальніше про рай, про Царство Боже. От ви говорите там в церкві рай, Царство Боже, вас чекає. А що це таке? Де ми там будемо? Яким чином ми туди підемо? А він приводить прикольний, ну, файний дуже приклад. Як треба його сприймати, як треба до нього ставитися. От в мене за останні років 3 або 4 досить велика кількість друзів, знайомих переїхали жити в Америку, в Канаду, взагалі десь за кордон. І тепер, правда, є у нас у багатьох українців. І коли ти чуєш, що твої там якісь чергові друзі кажуть: слухай, ми їдемо в Америку, то ти не кажеш: ага, слухайте, в Америку, а куди ви їдете в Америку? Яке місто, яка вулиця, де ви там будете жити, на яких умовах? Ні, ну в Америку та й молодці. Є. Недавно дружини брат поїхав у Канаду, ну, полетів. Ну, і він мені каже, в Канаду, ну то супер, в Канаду це прикольно. Потім уже десь я дізнався через місяць, де то є в Канаді. То виявляється десь там, десь там, <clears throat> і у них там морози по мінус 35. І ти не дізнаєшся. І вони самі до кінця мало що знають. Вони самі мало що зможуть сказати. Ну, бо слухай, хто його знає, яка то Канада велика? Може, вона трошки більша, ніж село Ділове, ні? Або та Америка. Кажуть, що розтягнута і довга. З одного боку занадто холодно, а з другого боку занадто жарко. Ми не знаємо. І тому Ісус каже, що, по суті, це питання, якими не варто перейматися. Яке воно Царство Боже. Але каже факт, що нам треба туди прагнути. Ми не знаємо, яка у нас там буде вулиця, яка квартира, який будинок, ліжко, з якого матеріалу зроблено, ми ще не знаємо. І чи взагалі треба буде спати, може потреба сну зникне. Але він каже, суть зовсім в іншому. Суть є в тому, аби боротися, щоб до цього царства дойти. Ось, щоб це царство не втратити, щоб його взагалі мати. А є умови, і то конкретні умови. Їх треба вивчати і досліджувати. Ой, а які умови, аби до цього царства доповзти, не дойти?
Тому нехай сьогоднішня субота, дай Боже, аби цей ось вікенд допомогли нам якось трошечки більше зрозуміти, яким чином я можу дойти до Царства Божого, до раю. Не? І аби я справді зрозумів, за що варто перейматися, що нас чекає, а що ні. Ну, будь ласка, нам, слухайте, тепер зайві рухи, аби тратитися на те, на що тратитися не варто. Звідки я знаю, що там мене в Америці чекає? Буду в Америці, то <laughs> дізнаюся. Звідки я знаю, як там має бути в раю? Буду в раю, воно то якось розберемося. Тому дякуємо пану Коломійцеву за чудовий приклад, файну таку аналогію. І справді не тратьмо сили на то, аби розібратися, що нас чекає, куди ми підемо. Побачимо. Але головне цей напрямок не втратити. Головне все ж таки дойти. Головне все ж таки здобути його. Ого. А до цього треба трошки постаратися. Трошки більше, ніж трошки. Будьте благословенні, чудового вікенду. Працюємо, борімося і між цим відпочиваємо, не втрачаючи Царства Божого. Майтеся файно. Мир вам!